Вітаю! Нам потрібно записати вираз п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять у вигляді добутку. І ще нам потрібно зробити це трьома різними способами. Почнемо з першої частини завдання і запишемо це у вигляді добутку. Скільки разів ми додаємо п'ять? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми додаємо число п'ять сім разів. Отже, можна сказати, що це п'ять помножити на сім. Запишемо це. сім помножити на п'ять. Можна сказати трішки інакше. п'ять сім разів. Ми завжди можемо представити суму у вигляді добутку, якщо додається одне й те саме число. Запишемо це у вигляді математичного виразу. сім помножити на п'ять. Також ми можемо це записати ось так, сім крапка п'ять. Ці два вирази рівнозначні. Це означає, що ми сім множимо на п'ять або п'ять множимо на сім. Навіть якщо ми поміняємо місцями множники, то отримаємо одну й ту саму відповідь. Запишемо п'ять помножити на сім. Ми можемо сказати, що це сім помножити на п'ять. сім разів по п'ять, як вам заманеться. Не хочу вас плутати, але все це одне й те саме. Це також дорівнює п'ять помножити на сім. Можна навіть записати у дужках сім помножити на п'ять. Це все різні записи одного й того самого виразу. сім помножити на п'ять і п'ять помножити на сім. Давайте порахуємо, чому це дорівнює. Якщо ми додамо п'ять сім разів, що ми отримаємо? п'ять плюс п'ять – це десять, десять плюс п'ять – п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс п'ять – двадцять, двадцять плюс п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс п'ять – тридцять і тридцять плюс п'ять – тридцять п'ять. Отже, всі ці вирази дорівнюють тридцяти п'яти. Відповідь всюди буде тридцять п'ять. Цей вираз також означає сім п'ять разів. Ми беремо сім п'ять разів. Цього не було у завданні, але я хочу, щоб ви це знали. п'ять разів по сім виглядає так. сім плюс сім плюс сім плюс сім плюс сім. Це п'ять разів по сім. Ми додаємо число сім п'ять разів. Це сума п'яти сімок. І якщо ми додамо ці сімки, то також отримаємо тридцять п'ять. Ось чому п'ять помножити на сім і сім помножити на п'ять – це одне й те саме. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. До зустрічі на наступному уроці!